Жан Порманов або Рафаель Гравен – скандальний французький стрімер, відомий своїми реакціями на різні ігри. Його історія частково схожа на історію відомого мопса: насильство, знущання на стрімах та заробіток грошей на шок-контенті. Рафаель був найпопулярнішим французьким стрімером на платформі Kick. Певний час він навіть перебував в топ-3 всього світу. Він був на шляху до ще більшого успіху. Саме з метою підняти перегляди 5 серпня Жан та його партнер по стрімах вирішили запустити свій найбільший проект, а саме марафон на 10 днів, котрий, на жаль, розтягнувся на всі 12. На 12-й день сталася жахлива трагедія. Після виснажливих годин стріму Жан ліг спати, але, на жаль, вже більше ніколи не прокинувся. Ще через деякий час донат розбудив одного зі стрімерів, котрий в свою чергу намагався підняти Жана, ще не розуміючи жаху всієї ситуації. Спроби колег привести його до тями виявилися марними, а приїзд лікарів лише підтвердив найгірше. Після трагедії інтернет охопила хвиля новин, що змусила більше людей зацікавитись ситуацією. Те, що люди побачили на стрімах Гравена, дало зрозуміти, що саме призвело до трагічного фіналу. Два стрімери, з котрими Рафаель постійно проводив час, постійно знущалися над ним. Для розуміння ситуації треба сказати, що Жан був військовим ветераном та до популярності жив з мамою через проблеми з психікою та асоціальністю. Він почав стрімити в 2020 році для того, щоб знайти друзів та побороти страх спілкування з людьми. Саме тоді на сцену виходить Овен та Софі, ті самі два стрімери. Вони не тільки стрімили разом, але й розробили цілу стратегію, де головною ціллю було злити Жана та робити на цьому реакції. Сам Жан був частиною схеми, він завжди знав, що глядачі хочуть бачити вибухові реакції. Тим не менш, діло набуло інших обертів, коли Жан переїхав до стрімерів, щоб знімати все в реальному часі. Після трагедії люди знайшли сотні, навіть тисячі старих стрімів, де Овен та Софі фізично знущаються над Жаном. Ці знущання явно не були частиною контенту. Розбивання яєць об голову, постійні образи, побиття та приниження – це тільки маленька частина всього, що робили з Жаном. Під час всього свого проживання з іншими стрімерами він був для них у ролі мішка для биття. Після того, як інтернет масово звернув увагу на ці стріми, Овен та Софі були справедливо звинувачені в тому, що саме через їх дії ментально та фізично слабкий Жан заснув назавжди. Більш того, стрімери знали про здоров'я та проблеми Жана, бо рівно за день до трагедії вони навіть попросили Жана сказати, що якщо він помре на цьому стрімі, то це буде тільки його провина. Попри резонанс і масове обурення глядачів, офіційно ніхто з причетних так і не поніс відповідальності. Уряд Франції подав до суду на платформу Kick за порушення закону Європейського Союзу про цифрові послуги.
Щодо покарання стрімерів, на даний момент слідство ще триває, але формально їх дії трактують як елементи добровільної участі в контенті, а відсутність прямих доказів примусу, скоріш за все, дасть їм уникнути покарань. Також слід додати, що Kick видалив усі ці відео зі своєї платформи. Таким чином, історія Рафаеля Гравена перетворилася на чергове нагадування про те, що межа між розвагою і реальним насильством інколи набагато тонша, ніж здається. Тедзо. Тедзо – японський стрімер, що став відомим у всьому світі після фатальної спроби підкорити гору Фудзі. Що ж саме зробило його настільки популярним? Все просто, він не лише випадково зняв власні останні секунди у прямому ефірі, а й, як кажуть деякі, зробив усе можливе, щоб отримати премію Дарвіна. Висота гори Фудзі понад 3700 метрів. Усі, хто піднімається на неї, роблять це влітку та зі спеціальним спорядженням. Тропа Шубасірі вважається небезпечною навіть у сезон. Слизька, холодна, з постійними камнепадами. У міжсезоння станції закриті, а саме підкорення стає ризиком для життя. Але нашого героя Тедзу це не бентежило. Не маючи жодного альпіністського досвіду, він пішов до своєї цілі. Тедзу одягнув звичайну вуличну куртку, взяв пару трекінгових палиць і вирішив транслювати всю подорож наживо на Ніко-Ніко. Стрім він назвав «Давайте вирушимо на сніжну гору Фудзі». З телефоном у руках він пішов угору, стежкою, яку зазвичай використовують для спуску. Дуже швидко стало зрозуміло, що підйом буде жорстким, сніг став глибшим, схил крутішим. Тедзо постійно скаржився на замерзлі руки і на те, що не взяв теплі компреси. Він міг у будь-який момент повернути назад, але боявся розчарувати глядачів і продовжував лізти вперед. Інтернетом вирує думка, що Тедзо таким чином хотів розпрощатися з власним життям, саме тому пішов на гору Фудзі. Також слід додати, що в чаті майже всі глядачі писали йому, щоб він повернувся назад, бо він може там загинути. Але, як ви вже зрозуміли, Тедзу їх не слухав. «Ой, тут слизько, стає небезпечно», – сказав Тедзу, знаходячись на ділянці за межами захисної огорожі, нахил котрої сягав понад 30 градусів. Ще кілька кроків, і він додав: «Почекайте, здається, я послизнувся». Це були його останні слова. Якби він відпустив телефон і вчепився палицями в сніг, можливо, він міг би вижити. Але, на жаль, Тедзо навпаки лише сильніше схопив свій смартфон, продовжуючи стрімити. Глядачі в реальному часі бачили, як Тедзо летить зі схилу. Трансляція обірвалася на кадрі, де в повітрі зависла одна з його палиць. Його тіло знайшли наступного дня за 750 метрів від місця падіння. Історія Тедзо нагадує нам, що гори можуть бути як і духовним провідником, так і місцем, де можна залишитись назавжди.
Брайан Віньо був відомим стрімером, який здобув популярність завдяки своїм марафонам у грі World of Tanks. У 2017 році він вирішив провести 24-годинний благодійний стрім, метою якого був збір коштів для благодійних організацій. Спільнота активно стежила за його ефірами, а кількість глядачів постійно зростала. Більш того, Брайану та його спільноті вдавалось збирати понад 12 тисяч доларів на рік, котрі вони регулярно відправляли на благодійність. Марафон виявився надзвичайно виснажливим. Понад 22 години, без серйозних перерв, майже без сну, постійна концентрація на грі та спілкування з глядачами. Брайан спав та марив, сидячи на камеру. Було враження, начебто він намагався довести себе до межі. Слід також додати, що у Брайана було добре здоров'я, і це був далеко не перший його 24-годинний стрім. На 22-й і 23-й годині стріму він пішов на перерву, залишивши камеру увімкненою. На жаль, на стрім він більше не повернеться. Глядачі, що перебували на стрімі, подумали, що Брайан заснув, тому що, як я вже казав, в нього не було проблем зі здоров'ям. На ранок наступного дня адмін Discord групи, де й проводився цей стрім, вирішив написати Брайану, але відповів йому вже слідчий, що й констатував, що Брайан помер. Офіційна причина смерті так і не була оприлюднена. Журналісти та спільнота припускають, що перевтома, недосип і екстремальне навантаження під час марафону могли стати фатальними. Його смерть стала шоком для геймерської спільноти і привернула увагу медіа по всьому світу. Цей випадок став нагадуванням для всіх стрімерів та геймерів, що задротити в ігри теж треба в міру. Краще не грати за одну сесію більше ніж 9 годин. Валерія Маркес була молодою, успішною та по-справжньому красивою дівчиною. На момент трагедії вона мала понад 200 тисяч підписників у TikTok, власний салон краси і репутація інфлюєнсерки, якій вдалося відбудувати своє життя. Вона часто стрімила робочі будні, ділилася порадами з догляду та показувала свою маленьку імперію, яку створила у 23 роки. 14 травня 25-го року вона ввімкнула черговий прямий ефір у своєму салоні. Все виглядало як звичайно. Валерія сиділа перед камерою, з посмішкою відповідала на коментарі і готувалася до нового дню. Ніхто в той момент навіть не міг уявити, що камера зафіксує останні миті її життя. На записі чутно, як двері салону відчиняються, і до приміщення хтось заходить. Валерія повертає голову, неначе намагаючись зрозуміти, хто перед нею. За секунду чоловік питає, чи вона Валерія. Валерія відповідає так. І це останнє, що вона каже. Лунають постріли. Поліція прибуває майже одразу, але життя Валерії вже не вдається врятувати.
Розслідування показує, напад був навмисним. У мережі одразу з'явилося декілька версій, що Валерію позбавив життя мексиканський кримінальний авторитет, з котрим вона в минулому зустрічалась. Після трагедії соціальні мережі вибухнули. Тисячі людей залишили коментарі під її останнім відео. Для багатьох її смерть стала гірким нагадуванням. Навіть успіх і популярність не можуть захистити від небезпеки. Валерія мріяла розширити свій бізнес, створити мережу салонів і вийти за межі онлайн-формату. Але її історія обірвалась в одну мить, просто в кадрі, перед очима власної аудиторії. На жаль, на даний момент вбивцю так і не знайшли.